Вітаю на нашому каналі. Сьогодні у нас е, отакий акумуляторний шурупокрут. Е, що у нього тут заявлено? Щітковий двигун двадцять вольт, кількість обертів е, на одному режимі від нуля до чотирьохсот п'ятдесяти, на другому від нуля до тисячі чотириста п'ятдесят. Максимальний крутящий момент тридцять три. Число ступенів двадцять п'ять, діаметр патрона до десяти міліметрів, а акумуляторна батарея двадцять вольт, два ампера одна штука. Зарядний пристрій, кейс. Ось воно у нас запаковане. Зараз ми його трошки розпакуємо. Так, бумагу цю в сторону. Ну, так, так от, симпатичненько. По кейсу він. Ну, завісів немає, просто отак складається. Відкриваємо його. Що нас зустрічає? Інструкція, гарантія. О, тут вже краще, ніж в пилочках. Акумулятор без індикації. Такого в мене на, на тестах ще не було. Беремо, протестуємо. Зарядний півтора ампера. Так. І сама тушка. Так, тут перемикачі напрямку. Тут перемикач швидкості L понижена. Так, поки що без батареї хочу дещо зробити. І тут у нас ступені от, свердління. Так, у нас, звичайно, і слухаємо мотор. Мотор крутиться без опору, на щитках, значить. З щитками він би так ривками би крутився.
Ну, тріспалка працює. От. На... Дивіться. От двадцять п'ять позначок, більше половини, більше дванадцяти вже треба працювати на L. А, <laughs> все. Я, я вже руку можу тільки здерти собі. Крепко тримаю. Так, е, акумулятор. Буде ще робитися тест. Тут, до речі, здається, місце під два може бути. По комплектації можемо укомплектувати ще додатково. Ось. І зарядне влізеться, і ще. Зараз попробую, чи зайде. Да. Все чудово зайде, влізеться. Тут в нас ще що є. Ось купа таких ячеєчок. Підбіти різні, головки ось. Ще щось. Можна буде щось доустанавлювати. Чого він у мене попав на, на, на огляд? У нього дуже смішна ціна. Для двадцятивольтового це досить сміш, смішно. Я разів десять перепитався. Ціну не озвучую, бо вона може мінятися. По силочці в описі можете перейти, купити. Також там будуть тести на, на зарядний і оцього, цього акумулятора. У мене такого ще не тестував. Він без індикації, без нічого. От акуратненько так наклеєні наклеїчки. От. Я думаю, ще оцей і ще один запишу у тест акумулятора, і можна буде їх викласти. Все, поки що дякую за увагу. Пишіть коментарі. До побачення.